Вітаю, це Вова, я з вами тут фільм пишу. Ну, я готовий.
Дозвольте мені зізнатись, французьке життя для мене досі незвичне, тож наперед вибачаюсь, якщо мої манери здаються надто слов'янськими, неаполітанськими або арабськими.
<clears throat> Подачу я чи і оце <clears throat> да, погнали.
Не змушуйте бути непристойним. Пробачте мені, бароне, та я давно дав собі обіцянку вбивати лише для захисту.
Давай спробуємо.
Ви надто щедро винагороджуєте мене за такий простий вчинок.
Так прикольно, що я не впізнаю, ну, я не впізнаю свій голос насправді.
І я страждав більше, ніж страждав би хтось.
Ти відео подивишся, я тут так злюсь. О! Ну, погнали.
Я і не збирався спати.
Ну це було класно. А, всі пішли. Ну супер.